Автомобілі, якими користуються сім'ї для багатодітні сім'ї, вони в Україні взагалі не виробляються.
І правильно, що забору немає, і правильно, що люди приходять, і правильно, що Майдан не розходиться. Бо ми стояли на Майданах не для того, щоб поміняти одні морди на інші, а ми стояли за те, щоб поміняти систему влади, щоб влада чула людей і щоб влада була підконтрольна і підзвітна людям.
Скасуйте акцизи на них. І такий закон. Почекайте, Богдан – це великий автобус, а ми говоримо про мікроавтобуси, тому що сьогодні переобладнання стосується в першу чергу вантажних бусів у вантажопасажирські, так чи ні?
Депутати, абсолютно правильно, депутати, які сидять в залі Верховної Ради, вони думають по-іншому, вони думають, що нічого не помінялось, що вони можуть і далі ігнорувати потреби людей, що вони й далі можуть не голосувати за ті закони, які треба народу.
Так от, я пропонував скасувати акцизи взагалі на ці автомобілі митні збори, тому що в нас немає кого захищати, в нас не виробляють таких автомобілів.
Тому от ось сюди приходять люди для того, щоб нагадати депутатам, що сьогодні вони сидять в залі, завтра ми їх із залу винесемо, якщо вони не голосуватимуть за закони.
Візи нині тут. Тому прохання до вас тиснути. Звичайно, сьогодні дуже складна ситуація в країні.
Я тут на підтримку скасування утилізаційного збору, на підтримку законопроекту про люстрацію, на підтримку законопроекту про прозорість влади, щоб влада звітувала перед громадськістю про ці дії, які вони роблять.
Зрозуміло, що треба збирати гроші. Але до 40% автомобілів імпортних, елітних автомобілів, вони все рівно не сплачують мита і акцизи, тому що їх чорними шляхами завозять в Україну, реєструють через злочинних міліціонерів і все рівно бюджет не наповнюється.
Бо, на жаль, як ми бачимо, вчора парламент не проголосував законопроект про доступ до публічної інформації. Позавчора парламент не проголосував законопроект про звільнення лісів і річок від забудови незаконної.
Моя логіка така, якщо ми зараз я дам відповідь.
Позавчора парламент не проголосував законопроект про відкриті реєстри власності.
Я вам ще раз кажу, є законопроект мій так само, який скасовує.
Все це законопроекти, які дозволять зробити владу прозорою і підконтрольною.
Нам байдуже чий. Нам байдуже чий законопроект, проголосуємо, але
І правильно люди роблять, що виходять. І я разом з ними.
І будемо виходити далі.
ми
І не розійдемося, поки не доб'ємося.
І не до обіду, а кожного дня.
Олег, дайте візитку.
Дайте візитку, пане
Ви маєте тут стояти і дивитися, як питання. Сьогодні я пропоную.